Я всміхнуся сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику. Лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Отож, доброго ранку, любі малята. А зараз відгадайте загадку, про яку пору року в ній йдеться. Кружляє ніжно-білий пух. Міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка ж пора, скажіть? Так, діти, вірно, зима. Молодці, малята. Подивись навколо, друже, що оточує всіх нас? Небо синє та блакитне, сонце світить нам привітне, вітер листячком іграє, хмаринка в небі пропливає, дерева, поле та трава, гори, луки та вода, птахи, тварини та ліса, гром, тумани та роса, людина, будь-яка погода навкруги – це все природа. Малята, а що ж таке природа? Природа – це все те, що нас оточує і не створено руками людини. Природа буває жива і нежива. Давайте пригадаємо, які особливості природи і чим жива природа відрізняється від неживої. Всі об'єкти живої природи мають важливі якості. Вони народжуються, ростуть, харчуються, дихають, пересуваються, вмирають. Для життя їм необхідні їжа, тепло, вода, повітря. До живої природи відносяться людина, тварина, птахи, риби, комахи, гриби, дерева, кущі, квіти. До об'єктів неживої природи відноситься сонце, місяць, зірки, вода, земля, каміння, хмари, гори, айсберги, пісок. Жива та нежива природа дуже тісно пов'язані між собою та допомагають один одному. Дощ напуває та змиває пил з рослин, сніг покриває ковдрою та зігріває коріння дерев та рослин. Промінчики сонця зігрівають всіх навкруги та дають світло. Річка – це не жива природа, але вона дає будинок багатьом рослинам, тваринам, рибам, комахам, деревам. Рослини та дерева – це жива природа. Вони допомагають річки Коли йдуть дощі, дерева тримають берег та скріпляють ґрунт корінням. Друзі, все в природі пов'язано між собою. Немає нічого зайвого. В природі все має своє місце і значення. А зараз, діти, пропоную пограти в гру. Подивіться уважно на картинки і скажіть, що тут зайве і чому.
Так, вірно, зайва тут гора, тому що це нежива природа.
А тепер подивіться уважно і скажіть, що зайве на цьому малюнку. Так, вірно, це квіточка, тому що це жива природа. Молодці, малята! Гарно працювали, добре відповідали. А зараз до побачення, до наступної зустрічі.